Як перевірити баланс гормонів після видалення матки пройшло 1,5 року? Ну, скажімо так, якщо матку видалили, а залишилися яєчники, то все буде залежати від того, в якому віці ви знаходитеся. Тому що якщо ви молода, здорова жінка, нащо вам перевіряти баланс гормонів? Якщо ви жінка перехідного віку, пременопаузального або менопаузального віку, або у вас з'явилися якісь скарги, то тоді ви можете здавати статеві гормони, тому що насправді матка гормони для нас не виділяє. Для нас виділяють гормони наші яєчники, наші наднирники. І якщо виникає потреба перевіряти баланс гормонів, то для цього мають бути якісь приводи, або певний вік, або певні скарги. А просто відсутність матки, ну, скажімо, на баланс гормонів, якщо і впливає, то не настільки значуще, що це контролювати.